Яким би дурнуватим не виглядав на відстані ворог, але вони теж добре це знають. А в них два фактори є. Там Адольф Путін сказав «Побєдобєсія до 9 мая часов яр». З другої сторони, вони теж розуміють це вікно можливостей і захочуть його використати. Чи вдасться їм повторити Авдіївку, проламати фронт і захопити Часів Яр, і чи вдасться їм ще нанести багато шкоди, перш ніж почне працювати ось цей великий американський пакет?
До 9 травня я не бачу перспективи захоплення російськими окупантами Часового Яру. Там дійсно дуже складно, там дуже складна ситуація. Росіяни дійсно там шалено тиснуть, але все ж таки, якщо ми говоримо про їх можливості прорвати нашу оборону та захопити Часів Яр згідно з тими фетіш-датами, які їх командування їм перед ними поставило, 9 травня в першу чергу, то ні, такого ресурсу в них нема. Вони можуть зачепитися за східні околиці міста, так, дійсно вони можуть проводити там штурмові дії, але глибше, без контролю над Богданівкою та Іванівським, тобто прикриття з північного флангу та південного флангу, вони пройти не зможуть. Тому вони на 9 травня можуть обмежитись саме закріпленням на якихось позиціях на околицях на сході самого міста, але знову ж таки не більш того. Каталізація самих наступальних дій може в них відбутися вже в другій половині 24-го року, після мобілізації, яка буде проведена після інаугурації Путіна. Вони змушені, саме змушені будуть, так чи інакше, але підвищувати рівень мобілізації, яка зараз в них проводиться, їх 30 тисяч на місяць не влаштовує, вони будуть підвищувати цей показник.